Пане Айдере, хочу вас запитати про те, що надзвичайно сильно болить зараз. Я не знаю, чи встигли ви, враховуючи обставини, в яких ви зараз перебуваєте у Вільнюсі, у вас робота і зустрічі, але всі соціальні мережі, вони навіть не вибухнули, вони стекли і сльозами, і кров'ю, тому що соціальні мережі виклали відео, як на фронті розстрілюють українського військового. Останнє, що він сказав, це «Слава Україні!». Навіть не всі телеграм-канали опублікували це відео, тому що, мабуть, не всі його мають бачити, да, цю картину. Хтось переказує словами, і це неймовірний біль. Ми ще не знаємо ім'я, ми ще не знаємо, де саме це відбулося. На це вже зреагував Офіс президента, звісно, сказавши про це, про те, що це чисте військовий злочин, це вбивство беззбройної людини. І я завжди буду задавати це питання, навіть через рік війни я не можу перестати питати, як так можна, що це за люди, що їх мама не любила, в них дитинства не було. Ну, тобто це такі речі, які мені абсолютно чужі. Чи є у вас усвідомлення, що з ними не так, де вони зламались? Ви ж кажете, що сорок три роки з ними жили.
По-перше, я е, хочу, е, я щиро співчуваю близьким цієї, цієї людини. Я просто не бачив цього. Я перепрошую, правда, Олена, я не бачив. Але тут, тут, тут немає чого додати, ну, все зрозуміло.
Тата, я ж розумію.
Так, це герой, е, якого ми пам'ятатимемо вічно. Не лише його родичі, всі. Взагалі всі будуть пам'ятати вічно, як і інших героїв. Ну, це просто герой, який, ну, я не знаю, що сказати. Ну, а щодо вашого питання, я так скажу. Давайте так домовимося з вами, з усіма нашими глядачами, з усіма нашими колегами, щоб більше ми не шукали жодних пояснень. Бо, знаєш, я розумію, що ми всі добрі люди, ми виховані в нормальних сім'ях, а ви росли в нормальній країні, якою б вона не була, Україна ніколи не була Росією, навіть там в найгірші часи. Ну, правда, ніколи не була. Я це зрозумів, коли приїхав до Києва. І я просто розумів, що це абсолютно різні народи, різні країни, різний менталітет. Абсолютно, так? Давайте припинимо, то будь-які пошуки причин їхньої поведінки, вони виглядають як спробу е- їх виправдати. Ну там, знаєте, казали, о, у Гітлера було там дитинство якесь, там його художню школу вони взяли, це все брехня. І дитинство у нього було нормальне, і художню школу його не взяли, це не, не, не причина для геноциду і для війни. І так само, хто їх там не любив, е- це не причина і жодного пояснення, це, це не, не є жодним поясненням їхнім злочинам. Вони антилюди. Я прошу всіх запам'ятати цю... Я просто довго думав, це не люди, це там якісь кацапи, або вони там якісь людожери. В першу чергу це антилюди. Люди, для яких всі поняття, якими ось ти, Олена, твої глядачі всі користуються там з народження, тобто добро, зло, там, біле, чорне, там, добре, погане. У них усе навпаки. І, е, тобто, не, ми не можемо е, як пояснювати зі своєї точки зору їхню поведінку, бо вона абсолютно протилежна нашим навіть там, ну, базовим якихось, якимось там уявленням про добро чи зло. Я, я, я перепрошую, що я це, знаєш, знаєш, як там як пастор це кажу там е, постійно. Але я думаю, що ця війна і їхня поведінка, і в тому числі той випадок, про який ти згадала, це, це той злочин, да, проти людства, він остаточно, да все це остаточно е, має нас переконати, що ми не маємо і просто з повагою до наших героїв, ми не можемо більше шукати жодних пояснень їхнім злочинам. Вони мають отримати лише відповідне покарання, як кожен з них, так і суспільство в цілому. А будь-які пояснення, вони працюють на їхню користь. Вони їх використатимуть та скажуть, вони ж теж все чують, скажуть, о, а ми ж, да, у нас таке нещасне, нещасливе дитинство було. Ой, а мене тато бив там, да? Це не важливо. Ти став катом і став убивцею, і став терористом не через твого тата. Кожна людина відповідає за себе, і кожне суспільство відповідає за себе в такому стані, в якому вони є зараз, доросле і свідоме. І жодних пояснень там через там історію, історію хвороби, я такий нещасний, така нещасна. Ні, яке вони нещасне. Я головне, що хочу сказати, що цей рейх, не путінський, російський рейх, не путінський, російський рейх, він унікальний, бо він абсолютно вільний. Вони абсолютно свідомо йдуть нас вбивати. І у жодних українців не може бути абсолютно жодних ілюзій щодо цього, що їх хтось примушує. Вони можуть втекти з пункту призову, з військової частини, просто вийти каліткою, піти. Вони можуть там, мають сто способів поїхати до Казахстану. Але вони, я знаю конкретні приклади, просто я їх зараз просто накопичую разом з деякими людьми, да, коли люди йдуть свідомо нас вбивати, тобто всі, кого ми бачимо зі зброєю в руках, прийшли до нас, до України свідомо, добровільно. Ніхто їх не примушував, а якщо примушував, то це був такий примус. Ну, максимум це там рік-два в'язниці. Але вони максимум, я перепрошую, це там один зі ста, а дев'яносто дев'ять можуть просто відкосити, втекти там, ну, тобто, Рейх має відкриті, відкриті кордони, немає абсолютно ні, ні, ні жодних обмежень, і вони всі зараз абсолютно можуть бачити цю вашу, пані Олено, програму. Тобто цю брехню про ка ен де ер треба припинити. Немає там жодної ка ен де ер, це абсолютно вільний рейх людей, які свідомо обрали своє расистське, рашистське, фашистське існування.
Та, п- пане Айдаре, я знаю, що ви разом зі своїм побратимом Аркадієм Бабченком матимете дуже важливу подію восьмого березня, і там, о, власне, ми знову і знову нашу глядацьку аудиторію з Вільнюса закликаємо долучитися, прийти, звісно, і, можливо, собі якийсь лот купити, якось фінансово підтримати, тому що і Айдер, і Аркадій це все роблять для Збройних сил України. Але дозвольте, Айдер, я вас ось про що запитаю. Вільнюс <clears throat> в деяких людей асоціюється із штаб-квартирою опозиційних російських політиків. Вони там теж збираються на якісь там свої події. А взагалі вони якось проявляють якусь ініціативу, з вами зустрітися, можливо, долучитися до цих аукціонів, долучитися до збору грошей на З С У. Щось про це відомо?
Дякую за запитання. Я хочу запевнити нашу аудиторію, що ми не домовлялися з Альоною, з Оленою, але Олена сама запитала. Дякую тобі, Олена. Це дійсно важливо, бо ми проводимо в середу в Вільнюсі в готелі «Артіс», починаючи з шостої години, в середу восьмого березня, і десь протягом трьох-чотирьох годин точно буде програма така і культурна українська, і музична, і поетична, і буде аукціон з хорошими лотами, і будь-які литовці, українці, які тут мешкають тимчасово, або навіть росіяни можуть долучитися і взяти участь на підтримку З С У. Все це піде до останньої копійки Збройним силам України. Перше. Друге. Е, гарне запитання про росіян, бо вони дійсно різні, і я взагалі ніколи не оцінюю людей за паспортом. Питання лише в тому, що, як Роман Цимбалюк каже, я всім раджу подивитися його останнє відео про е, так зване эхо Москви, яке опинилося в Вільнюсі якимось чином. Це дуже важливо розповсюдити це. Я всім просто раджу і в Литві, всім друзям. Е, тому що є, е, не, немає росіян або не росіян, а є люди або антилюди, або не люди, як хочете їх називаєте. Я це голосно кажу, я йду зараз вулицею Вільнюса. І щойно я був на зустрічі з людиною, яка нам дуже допомагає в організації цього закладу на підтримку Збройних сил України. Це Іван Тютрин, це людина близька до Гаррі Каспарова, на якого я теж особисто давно знаю, яка ні, ніколи не, не мала сумніву щодо цього, того, чий Крим, або що робити там з тим чи іншими там російськими так званими лібералами. І, е, і от Іван Тютрин, і е, просто люди такі, як він, я їх не вважаю не росіянами, я вважаю їх людьми, перш за все, так? Але є і не люди або антилюди, які, ви подивитеся, якщо Роми ролик, де він розбирає всю цю, ну не маячню навіть, а це просто відверто кремлівську пропаганду, яку несуть з Вільнюса, з Вільнюса, розумієте? Зі столиці Литви, яка мільйонами, е, мільйонами євро, яка е, сотнями тисяч, мільйонами людей підтримує Україну щодня. Я просто це бачу. Тут українець почувається як удома, да? Але тут опинилися ці люди, З так званого «Эхо Москви», яке переформувалося, перейменувалося на якийсь там жидкий гвоздь. Ну, <laughs> ну що там, напевно, це ж таке жидке, як медуза, да? Ну, щось таке жидке-жидке, да? Вот. <clears throat> І вони тут е, проводять пропаганду, яка нічим не відрізняється від пропаганди, яку вів е, так званий медведівський телеканал «Дождь» е, у Ризі. Але я думаю, що ця пропаганда навіть відвертіша. Якщо ви послухаєте це, це просто е, вони турбуються просто про долю російських військових, які нещасні, приїхали в Україну, їх примушують вбивати, і не вбивають. І вони такі, знаєте...
Так, друзі, ми чекаємо. Айдер Муждабаєв зараз хвилинки на хвилинку повернеться. Ми розуміємо, що він якраз в дорозі, тому у Вільнюсі може бути все, що є.
Ні-ні-ні, це просто людина, людина зателефонувала, яка, яка не знала, яка, яка не знала, що я скинув е, виклик.
А, дзвонять. Я прошу.
Ось, і люди, вони абсолютно не розуміють, де вони знаходяться. Вони е, просувають абсолютно проросійські наративи. Не просто проросійські, це наративи, тобто е, це наші, наші, наші люди, наші мальчики. Ну, те саме, що й досі, але ще більш відверте. Я думаю, що це їхнє, ну, це наближається їхній кінець у Литві, «Эхо Москвы жидкого гвоздя», як і був е, кінець е, дождя в Ризі. Вони всі виходять назовні, вони не розуміють, де вони опинилися, вони не знають, як поводитися серед людей, це антилюди. І, е, ну, я думаю, що ми цю справу сьогодні, до речі, буде мітинг, як і щопонеділка, на катедральній площі Вільнюса, мітинг за Україну, де, до речі, беруть участь, беруть участь росіяни, які тут е, мешкають, реальні, насправжні люди, які збирають гроші е, для зе ес у, а не ті, які, знаєш, ховаються і, е, ну, як би сказати, щоб лише не зустрічатися з українцями. Я думаю, що всі це побачать, і я готовий до інших запитань.
Айдере, дуже важливо, зокрема, не тільки в Вільнюсі, а й в інших європейських столицях, містах, і українці небайдужі, журналісти, вони проводять цілий рух заради того, щоб накладалося дедалі більше санкцій на росіян, на олігархів, на артистів. Це окремо роблять наші політики і дипломати, але це роблять і громадська активність, власне, ви і ваші колеги. Я думаю, що ще одна історія, окрім, як ви, окрім, як ви кажете, жидкого гвоздя, ще гідна уваги, це Волков, який є представником руху Навального, це Ходорковський, який є теж опозиціонером. Вони зараз створюють свої умовні списки, де вони кажуть, а вот эти багачі, вони не мають бути під санкціями, хай вони там живуть собі на свої кошти, і ці гроші не для України підуть на підтримку Збройних сил, щоб не ви з Аркадієм Бабченком збирали гроші, а щоб ми забрали в олігархів. А значить, так вони не хочуть. Як вам сам рух того, щоб зараз оці опозиціонери, як вони себе називають, чи варто їм дозволяти справді маркувати хороший російський олігарх і поганий, той, який має лишатися під санкціями?
Дякую за запитання, Олена. А, слухайте, а чи ці е, люди взагалі мають якесь право визначати, хто хороший, а хто не хороший? Чи вони українці? Чи він, вони підтримали Україну? Ні, вони підтримали окупацію Криму разом із, зі своїм фюрером Навальним, який, е, ну як сказати, ну давайте прямо казати, ви, виправдовував е, цей самий вирішальний крок до повномасштабного вторгнення. Е, це не перший був крок, але, але вирішальний. Перший там був Чечня, другий була Грузія. Ну, це можна там ще згадати, але в принципі, да, і е, це наступний крок після окупації, яку погодив е, Навальний, і його всі ці покидьки е, на кшталт Волкова, цих цих. Ну, а хто вони такі? Я думаю, що тут е, вирішальне слово має бути за Україною, е, за українськими дипломатами, за українськими політиками, за президентом України зрештою. Тому що треба покласти кінець цим спекуляціям, до яких вдаються ці люди. Вони просто користуються тим, що вони, в принципі, їх небагато хто помічає насправді, так? І вони думають, що вони щось вирішують, і вони так розслабилися трохи і почали відкрито лобіювати інтереси російських олігархів. Причому я ж, ну дивіться, моя позиція така: якщо ти щось робиш для Збройних сил України, ти, в принципі, не те, що ти можеш розраховувати там на, на індульгенцію якусь, але це, в принципі, в майбутньому врахується, так чи інакше. Але річ у тім, що ці олігархи, яких ви не згадали, але, в принципі, тут зрозуміло, про, про кого йдеться, і кого вони лобіюють. Так, Ходорковський, до речі, теж здається, так? Тобто це його такі гібридні друзі. Тобто він сидів у в'язниці, вони е, е, жерли, бухали за, з дозволу Путіна, але, зрештою, вони об'єдналися, як, знаєш, ну я не знаю, як це сказати. Це таке, таке братерство, дуже таке, знаєш, зворушливе. Але це залишимо на їхні там, е, е, якби, на їхню думку. Е, я думаю, що просто Україна має поставити на місце цих людей і сказати остаточно: ви не ті люди, які можуть щось казати світові, в принципі, будь-кому, про те, як ставитися до путінських олігархів, чи е, там пропонувати їм якесь там вибачення. Е, то просто ви, хто ви такі? Ви люди, які толерували окупацію Криму. І допоки ви Не просто там не замовчити про це, а допоки ви не вибачитеся активно і не перерахуєте ви особисто, пан Волков і всі ці пани, які навколо нього там групуються, не оголосити збір для Збройних сил України, допоки ви взагалі, в принципі, не тільки там ваші підзахисні олігархи, а ви самі не маєте жодного права щось сказати нам і взагалі світові. Тобто помовчіть, будь ласка, ну це м'яко так, знаєш, тому що, ну, це публічний етер, я не буду тут жорстко казати. Але я маю свою думку про це, я думаю, що вона спільна з твоєю і з нашими глядачами. Тобто їм Україна не має давати їм шансу прилаштуватися в цьому новому світі, який їх не сприймає як нормальних людей, так? І правильно не сприймає. І так само не дати, вони хочуть як самі прилаштуватися і потащити, потягнути за собою там паровозиком цих олігархів, ну, звісно, отримати з олігархів гроші, да, і жити нормально. Ні, нормального життя не буде ні, ні, ніде. Ні Ехо Москви, ні цим оліг, ні цим Волковим, ані в Литві, ані в Європі, ані в світі. Але я закликаю просто е, всіх українських політиків, дипломатів, чиновників, звісно, я їм, я їх не вчу. Я думаю, що вони краще знають, що робити, але публічну думку висловлювати про те, що неприпустимо давати їм слово і неприпустимо, щоб вони замість України щось про Україну там говорили. Це просто, ну, ми не маємо програвати жодного, жодної ділянки фронту, у тому числі і санкційно, у тому числі і медійно.
Так, тут історія в тому, що раніше вони ламались на питанні Криму, пане Айдере, да, чи Крим, а тепер вони ламаються на питанні, кому допомагати, Збройним силам України, чи вони вважають, що вони, в принципі, хороші, якщо вони не допомагають російській армії. Це дуже неправильно. Пане Айдере, але ще одна тенденція, яку я спостерігаю серед опозиціонерів, це фактично те, що вони вже візуалізують себе в Росії. Їм вже вдає, здається, що ось-ось е, скоро не стане Путіна, війна буде програна, і вони вже справді пакують свої валізи. Е, що цікаво, але ну, от, якщо вони хочуть до Росії, то хай, це ж їхні, їхня батьківщина. Але мене найбільше од, е, обурює те, що вони вбачають, що Росія має лишитися рівно такою, як зараз. В цих межах, з цими територіями, звісно, без Донбасу і Криму, тобто не про це мова, а от в тих е, без національних республік, без звільнення територій, без звільнення поневолених народів. І тоді я завжди кажу, а що ж ми виграли тоді від тієї війни, якщо Росія, російське суспільство, цей нарід лишається як було? Чи не здається вам, що вони придумали собі не надто ідеальну модель, від якої фактично, ну, змін ніяких не буде, просто один тиран прийде на зміну іншому?
Так, Айдере, зараз зник звук. О, так.
А, це, це просто навушники сили. Зараз чутно?
Так. Та-та, чутно.
А, може, я перепрошую, просто тут трохи холодно. Тут дуже коротко відповім. А, це вже наше з вами, пані Олено, завдання. Завдання всіх публічних людей, журналістів, блогерів, телеведучих України, пояснити їм, що не вони вирішують долю Росії, бо воюють з, воюють з Росією, з путінською не вони, але вони хочуть стати бенефіціарами того, за що пролито так багато української крові, невинної крові, крові мирних мешканців, крові наших військових. І е, я точно їм ніколи цього не вибачу. І ви не вибачите, і наші глядачі ніх, ніхто не вибачить. І вони мають знати, що їхнє слово в цьому е, переліку осіб, які можуть висловлюватися про майбутнє України, буде останнім. Росії, про майбутнє Росії буде останнім. А перше і вирішальне слово буде України, за Україною, за нами з вами. І за нами з вами, які транслюватимуть позицію українського суспільства, української армії, з якою ми постійно маємо зв'язок. І тобто я ніколи не дозволю, ну допоки я живий, да, скористатися моментом таким, да, щоб е, завдяки українським людям, які воюють, да, прийти так, вийти з в'язниці, такий красивий Навальний виходить і каже: ой, я новий е, керівник вільний, вільної Росії, дивіться, який я красивий, який я там схуднув трохи, да? Так, я такий красивий, давайте зустрічайте мене мільйоном людей, несіть мене до Кремля, і до Кремля, і там я буду керувати Росією, ось я вам новий президент Росії. Ні, ніколи. Е, і тут вже залежить від нашої влади, від наших е, людей публічних, е, і які мають е, владні повноваження, сказати стоп. Е, ніколи без України жодна персона російського так званого політикума не стане легітимною е, в очах світового суспільства. Це має бути, чому я кажу, я розумію, що в наших людей, нашого військово-політичного керівництва багато зараз викликів, ну крім цього, я просто бачу це на власні очі в Литві, що ми почали, що вони намагаються прилаштуватися до перемоги, яка сплачена не їхньою кров'ю, і не їхніми, не те що кров'ю, навіть не їхніми нервами. Вони ось тут, от я стою там на, перед, переді мною кафе, де тусує там так зване «Эхо Москви». Да? І вони нічого не заплатили ні за що. Вони просто чекають, коли вони повернуться до Москви і стануть такими самими героями супротиву. Ні, вони не герої супротиву, вони подільники. Вони е, люди, е, які мають так само відповідати перед трибуналом, перед українським народом, перед е, сім'ями загиблих. І ми їх ніколи не вибачимо. І я знаю, що, що люди зараз, вони і медійні злочини теж фіксують в Україні. І я переконаний, що ми ніколи не припинимо цю роботу, ну хоча б за, задля того, щоб не не зганьбити е, пам'ять про наших загиблих. Вони мають відповідати всі, вони всі причетні, так чи інакше. І я просто дуже хочу, щоб всі, так як ви, так як я, і так як інші люди медійного кола, зрозуміли, що це, якщо ми програємо цей фронт, то за що тоді воюють Збройні Сили України? Вони, вони воюють такою ціною і з такими зусиллями, і з такими втратами, що якщо ми програємо хоча б міліметр цього фронту, це вже просто, на, на, ну, просто навіщо ми існуємо? Розумієте? Може, це пафосні слова, але я бачу, як вони хочуть отримати амністію за те, за що амністії не буває. І їм слово ніхто не давав. Зараз слово має український солдат, і український офіцер, і український генерал. А ви всі матимете слово, коли вони скажуть, що вони хочуть дати вам слово. Допоки вам, вам слово не дали, мовчіть. Або якщо ви дурний, кажіть щось. Ми лише крас, краще побачимо, хто ви такі. На майбутнє вас зарахуємо до списку відповідальних за російську агресію чи за, за виправдовування російської агресії.
Пане Айдере, я хочу вас запитати, можливо, дуже банальне запитання, але от правда, я хочу почути вашу думку. Ви знаєте, що буквально вчора соціальними мережами гуляли фотографії, там згадували оці перші мітинги на території Донецьку, Луганську, як вони виходили за свободу регіону, проти рагулей, которых мы не хотим кормить, Путін, веди войска. І е, ми знаємо, що трапилося з нашими територіями, їх захопив ворог. І я от кожен раз, коли читаю новини з тимчасово окупованого півострова Крим, я ніяк не можу збагнути, а навіщо ця територія Путіну, якщо він безкінечно єдине, що робить, це тероризує наших людей. Е, українці на рівні з кримськотатарським народом е, кожен раз, от кожну історичну якусь спіраль переживає одне й те саме. І я навіть не розумію, за що так обираються конкретні народи і так з ними вчиняють. Чи є у вас розуміння, навіщо він прийшов на територію півострова Крим, окрім того, що він там зробив оцю військову базу, ясно, що це стратегічне, зручне е, розташування. Таке враження, що він, ну, прямо одна із цілей завдань – це було розправитися, розквитатися із гордим і непокірним народом.
А, я думаю, що е, тут відповідь дуже проста, нічого складного тут немає. Путін рашист. А рашист – це лише е, одна літера відрізняє від слова расист. Рашизм, расизм – це одне й те саме. Ну, е, просто рашизм, він більш широке поняття, так? Він включає до себе не лише людей там іншого кольору шкіри там, або розрізу очей, так? Для росіян всі нижча раса, крім них, хто навколо. В принципі, вони так думають, я це знаю, я прожив серед них Ой, на жаль, сорок три роки. Да? І я, я можу їх оцінювати тверезо, на, на відміну від багатьох, на жаль, і в Україні теж. І рожевих цих людей, ну, здається, їх все вже менш і менш стає, але е, менше з тим. Е, природа цього явища – звичайно расизм, бажання знищити українців, принизити, знищити е, тих, хто е, чинить спротив, принизити і перетворити на рабів усіх інших, їх дітей, їх родичів, людей, які не можуть чинити спротив. Тобто це, тобто це, в принципі, це звичайно абсолютно расистська ідея. Расистська, рашистська, фашистська, нацистська ідея. Вона абсолютно ніяк не оновлена, не перезавантажена Путіном. Він нічого не вигадав абсолютно. Він абсолютно калькує, якщо то можна сказати, поведінку Муссоліні, Гітлера, Катерини Другої, яка так само ставилася як для, до кримців, так і до українців. Просто, знаєте, я хочу це, може, головне сказати зараз вашим глядачам, що що росіянам вдалося, це на певний час переконати українців в тому, що вони якісь там брати, ну частину українців переконати, що вони брати, а це обійми братні. Насправді це обійми, які душать, які завжди душили. А насправді, якщо давайте відмотаємо історію да, на ту точку, з якої вона почалася. Цей геноцид почався у тисяча сімсот вісімдесят третьому році, коли Україна е, була окупована, так само, як і Кримська держава незалежна була окупована разом, одночасно. Про, нам це, про це не казали. Нам казали, що, що там Росія братня там з українцями, але неправда. А Крим і е, Україна були окуповані остаточно разом в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катериною Другою, її, е, її прибічниками, цими катами українців і кримців. Вони разом нас знищили і знищували, і потім влаштовували багато геноцидів. Скільки геноцидів українців було, скільки геноцидів кримців було, вони нас відокремлювали свідомо. І одних вони, українців, умовно кажучи, душили в обіймах там бра, бра, братства слов'янського, а інших просто знищували, як там бусурман, вони нас там називали татарами, там варварами, як завгодно. Да? Насправді ми кримці, і ми українці, і ми маємо повернутися до себе в першу чергу і зрозуміти, що вони їм ніколи не вдасться нас роз'єднати, і ми разом їх переможемо. І тут просто, знаєте, тут дуже все просто. То як киянка наша казала Голда Меїр, да, ми не маємо багато вибору під час зустрічі з тим, хто хоче нас знищити. А вони не зважають за людей. І, і зрештою це стало зрозуміло всім, навіть тим, хто мав сумніви, що вони хочуть нас знищити незалежно від того, кримцями, українцями, українські там люди інших національностей, які усвідомлюють себе як українців, неважливо. Вони хочуть знищити нас як символ того, що свобода існує поряд із ними. Поряд із ними свобода не може існувати. І вони І Україна зараз, я в Литві перебуваю, і литовці всі розуміють, що як би не Україна, то їхні війська були б уже тут. Вони б намагалися проробити коридор до Калінінградської так званої області, і вони б там е, висували вимоги литовському уряду і все таке інше. Тобто усі все зрозуміли. Е, е, ну, я не знаю, мені здається, я повністю відповів.
Так, це як сказав український журналіст Віталій Портніков, що все, вони навіть не хочуть вже сюди заходити і русифіковувати народ. Вони зрозуміли, що українці для них за їхніми критеріями е, браковані, і це війна на повне знищення. Не має лишитися нікого незгідного. От, власне, і все.